В роботу у нас попадає ось така сходова клітка. Будемо наносити наш декоративний матеріал Lava. Будемо лаву наносити в базі. Стіни ми покрасили нашою фарбою Сайден Латекс сімерка. І так, розмішали ми нашу лаву. Тепер ось беремо такий невеличкий так, на шпатель і розкидаємо. Ось так, стараємося розкидати, робимо такими невеличкими, невеличкими рухами. Стараємося рівномірно її розкидати. Ось так. І ось так в різні сторони розкидаємо. Будемо наносити її в один шар. Розкинули, чекаємо, щоб матеріал чуть-чуть прив'яв, і потім ми будемо ще його приглажувати. Відкрили нашу лаву. Вона у нас ось такої консистенції. Чуть-чуть ми її розбавимо, розмішаємо, гарно розмішаємо. Ось так. І будемо наносити. Бачите, у нас ось такі у нас є, отак, як подивитися збоку напливчики, от місця такі, де ми пропустили. Ось так, бачите? От вона така рельєфна є. От, він ще у нас свіжий матеріал. Чекаємо, щоб він чуть-чуть підв'язав. І тоді ось такими рухами, от так як подивитися, ми їх отак прибиваємо, приглажуємо. Ось так. От у нас має получитися ось такий результат. Бачите? Ось така у нас має получитися лава.
О. Щоб не було в нас отаких тих пьоришок, отаких закручень, так як марселька, а отака lava, такими острівками, така lava, от як подивитися, от воно так виглядає, ніби йде сплив лави. Ось так. Нанесли ми наш матеріал, чекаємо, чекаємо так, щоб він почав підв'язувати. І от тоді беремо теж чистою кельмою, починаємо його отак розгладжувати. Розгладили, розгладили, почекали, потім ще раз і отак продовжуємо нашу роботу. Нанесли наш матеріал на стіну, даємо в середньому так 5-10 хвилин йому підв'язати, щоб він там вже починав підв'язувати. І оці такі острівки, які з'явилися, ми розкидаємо в різні сторони. Отак, ми їх розкидаємо. Ми їх так розкидаємо для того, щоб у нас не було отаких пьоришок, а такі були легенькі островки. І ми отак підв'язав матеріал, ми його підкинули. Почекали, знов підполірували. І так продовжуємо нашу роботу. Ще хочу, щоб ви звернули увагу, якщо б ми наносили матеріал кісточкою, його потрібно зробити рідше. Коли ми наносимо кісточку, ми робимо отакі пьоришки, отакі марсельку таку. І щоб цього не було, ми оцю кісточку відкидаємо, ми нею працювати не будемо. Ми беремо кельму і от все працюємо кельмою. От розкинули матеріал, даємо матеріалу чуть-чуть підв'язати, хвилин 10, в залежності від приміщення і в залежності від температури, яка є в приміщенні. Він починає підв'язувати, і ми його ось так знову розкинули, розкинули, почекали. Знову розкинули, розкинули. І отак, отакі ми робимо такі маленькі-маленькі острівочки. От стоїть матеріал, ми його раз, раз розкинули і залишили. І потім так продовжуємо, продовжуємо, продовжуємо наш рух. Слідкуємо постійно за стиками. У нас стики повинні бути все вологі. Бо якщо цей у нас матеріал застигне отак на стикове, то тоді Поправити його буде тяжко і буде видно такий слід. Щоб цього сліду не було, от нанесли матеріал, підкинули його, почекали і далі працюємо. Щоб матеріал у нас постійно був свіжий на стіні. І ось такий результат у нас получився. Ось так. Ось наша лава висохла. От як вона класно виглядає. От зверніть увагу, що нема оцих пьоришок, нема цього марсельки цієї. От вона зроблена в такій техніці, щоб вона виглядала ота, як лава йде. От так. Так що тут нічого нема складного. Немає нічого складного. Це у нас база. От. Дивіться, як воно класно виглядає. От таке було прийнято рішення. На першому етапі було пофарбовано в білий колір. Ну, ви самі знаєте, що білий колір не є практичний. І ось так було прийнято рішення зробити нашу лаву. Ось як вона класно виглядає.